Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Ми патрулюємо, заспокоюємо, рятуємо, а іноді просто спостерігаємо театр абсурду наживо. Компанія друзів вирішила гарно відпочити. Алкоголь лився, язики розв'язались, і тут почалось найцікавіше. Хто кому коханець, хто кого зраджує, самі не розібрались, але кулаки полетіли швидше, ніж аргументи.
Откуда вы? С совхоза? Ну, одна сов...
Она, да, она бывшая жена моего мужа.
Так, одну знаю. А вы откуда? Так, и что вы здесь устроили?
Чего? Какого твоего мужа?
Что вы здесь устроили?
Наші інспектори вчасно втрутились і відправили з'ясовувати особисте, ну, хоча б у ванній кімнаті, а не в громадському місці.
Ушли, пожалуйста, забирайте вещи, уходите.
Я говорю, это любовница моего мужа.
Виклик на гарячу лінію. Конфлікт у під'їзді. Ми вже заспокоїлись, думаємо, щось новеньке. Але не тут то було. Знову та сама ситуація – спиртне і веселий настрій.
Здравствуйте.
В каком он доме?
Здравствуйте.
Употребляли?
В каком он доме живет, знаешь?
Э, шестнадцатый. Нет, шестнадцатый где универсам.
Почему он в квартире вот? Что случилось?
Он зашел, дверь открыта была, он зашел сам.
Але принаймні билися в квартирі. Встановили, хто де живе, і відправили по домівках. Наші вартові не дрімають, щодня патрулюємо дитячі майданчики.
На спортивному і дитячому майданчику наразі, як бачимо, майно ціле.
Центральні вулиці,
Патрулюємо місто. Знаходимося біля ринку, центрального ринку міста Білгород-Дністровського. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо чергування.
парки і сквери.
Знаходимося сквер Перемоги, молодь відпочиває. Все спокійно, патрулюємо далі.
Повідомлення в чаті. Хтось заснув прямо на лавці на дитячому майданчику. Приїжджаємо і що? Алкоголь плюс сонце – пікнік одного актора.
Доброго дня. Доброго дня, муніципальна варта. З вами все гаразд? Швидка допомога потрібна? Муніципальна варта. Швидка допомога потрібна?
Пояснили, що спати краще вдома, а не посеред гойдалок.
З чоловіком поспілкувались, йде додому. Все зрозумів.
І трохи серйозно. Друзі, алкоголь у спеку – це не прохолода, а ризик для життя. Організм втрачає рідину, судини страждають. І дуже швидко можна дістати тепловий удар. Пийте воду, не спиртне. Спільний патруль з поліцією. Порушник комендантської години. Від нього аромат, як від дегустаційної зали.
Час вже дванадцята година.
Ну, що?
Документи поліції покажіть для перевірки.
Для початку.
Да я ну, только что вышел от братухи, братуха просто завтра уезжает, э, ну, на учебку, понял, ну.
Я зрозумів. Я не повноважений, зараз поліція перевірила.
Конечно. Все.
Що ж, підтримка армії – це добре, але після опівночі краще підтримувати подушку. І ще один порушник, на цей раз тверезий від алкоголю, але сп'янілий від кохання.
Чому нарушаєте комендантську годину?
Проводив дівчину домой, щоб з нею нічого не коїлось.
Е, Ви знаєте, що в комендантську годину треба бути вдома?
Да, я це знаю, ну, провести, щоб з нею нічого не случилось.
Героїчно, не сперечаємось, але, друже, наступного разу перевір годинник, щоб і ти встиг дібратись додому. А тепер серйозно, ночами місто жахають ворожі Б П Л А. Наші вартові не відпочивають. Під час кожної тривоги ми на зв'язку. Перевіряємо укриття, допомагаємо тим, хто потребує.
В зв'язку з масованим ракетним ударом по Україні проводиться перевірка роботи укриття середньої школи номер сім.
Кілька днів поспіль бачимо чоловіка з сумкою. Постійно спить на вулиці.
Что ж вы так, мужчина, уже два дня подряд где-то вы спите? Нема где у вас где ночевать?
Да немає, потому что были деньги.
Вы сами с Херсона?
Да, с Берислава.
Виявилось, він переселенець і має житло. Просто не йшов туди. Говорили по-доброму, переконали повернутись додому.
Мужчина пішов додому.
Психологія теж частина нашої роботи. До інспекторів підбігла жінка, просить допомоги з сином, у якого психічний розлад.
Приїхала швидка. Будемо надавати допомогу чоловіку.
Ми викликали швидку, проконтролювали ситуацію і дочекались приїзду лікарів. Бо турбота – це не лише про порядок, а й про людяність. Героїв України знову помічено з порушниками.
По вулиці Маяковського, як бачу, вже стоїть друга машина. Прохід три метри є, але будемо чекати водія і будемо з ним спілкуватися.
Пояснюємо, показуємо, навчаємо. Але для особливо впертих – штраф від відділу паркування. Знання через гаманець – найкращий викладач. Сквер, день, спека і тіло на лавці. В кепці, щоб не напекло.
Чоловіче, як ви мене чуєте? Просинаємось, встаємо, встаємо. Тут не місце для спання. Встаємо, будь ласка, йдемо додому.
Але головні убори не захищають від наших інспекторів. Ми піднімаємо таких відпочивальників і направляємо до більш відповідних місць для сну.
Допомагаємо чоловіку вийти з парку, щоб він пішов додому.
Ще один лежачий супергерой, цього разу за кінотеатром. Вигляд, як у зомбі з другого сезону. Вартові розібрались, відправили додому.
Все, чоловік пішов додому.
І знову ніч, і знову порушники. Цього разу ще й голосні.
Люди жалуются на вас.
Диспетчер.
Люди жалуются.
Да все, едьте дальше.
Успокойтесь и ведите себя нормально.
Да мы спокойны. Мы спокойны.
Да я вижу. Я вижу.
Мы спокойны.
Вартові з поліцією заспокоїли тусовку і нагадали: після двадцять третьої тихо, спокійно і вдома. Друзі, пильність – наша робота, але безпека міста – це спільна справа. Не зловживайте, не порушуйте і не перетворюйте свій відпочинок на наш репортаж. Завжди ваша муніципальна варта.